Привіт, друзі! Придбав ось таку пилку ручну і вирішив, що, як казав один блогер, ну, звісно, показати вам свою покупку. Я нею покористувався місяць другий і тепер можу сказати, які в неї гарні сторони і які негативні. Ну, спочатку дивіться, я вам розкажу її параметри. Купував її, на момент покупки вона коштувала 2,5 тисячі гривень. Зараз, може, ціна змінилась або в плюс, або в мінус. Ну, то не важливо. В якому магазині не купував, в якому магазині купував, не скажу, тому що не хочу робити рекламу. Пошукайте в інтернеті і знайдете, якщо в когось з'явиться бажання купити таку пилку. Так, дивіться, параметри. Напруга акумулятора 20 вольт. Це ми провіримо. Є у мене тестер, я провірю. Ємність акумулятора. От ємність акумулятора, на жаль, мене провірити нема чим. Але для вас я акумулятор розберу і ми заглянемо, що там всередині і які там акумулятори стоять. Так, далі. Далі. Довжина шини. Значить, у цієї моделі, у цього бренда, до речі, маловідомий бренд, а виявляється, в його дуже великий асортимент інструменту. Це, ну, як реклама, можете почути, хоча мені за неї ніхто не заплатив. Так, і довжина шини теж різна є в різних моделей. Це модель BCS 282. У цієї моделі довжина шини 200 мм, що дорівнює 8 дюймів. Так, ланцюг RS, ну, 1,4 дюйма, 47 ланок. Два штука. Так, дійсно, два ланцюга йде в комплекті. Один я вже поставив на пилку, один запасний. До речі, акумуляторів теж два. Ось один, ось другий, який я поставив на пилку. Зручно. Один поки заряджається, другий використовуємо в роботі. Я використовую. Далі швидкість ланцюга 7 метрів в секунду. Ну, не знаю, наскільки, я не буду перевіряти. Кількість батарей 2, про що я вам сказав. І вага нетто 1,75 кг. Ну, не знаю, для кого це важливо. Так, що тут ще? Ну, написано бренд Швейцарія. Але ж, ну, я думаю, це просто Китай, а цей значок це таке. Так, що тут ще написано на коробці?
А, і ще немаловажлива характеристика — це то, що тут стоїть, як виробник заявляє, тому що я не буду вскривати, щоб перевірити, безщітковий двигун. Ну, безщіткового двигуна ресурс повинен бути більший, і він не так шумить, і не так, він більш потужний, і в результаті тертя щіток там теж якісь проблеми з'являються. Тому я вважаю, що це досить таки непогано, коли безщітковий двигун. Але ну, є там теж свої, я думаю, нюанси. Значить, цей інструмент, наскільки я так зрозумів, це, ну, не бюджетного рівня, тому що за 2,5 тисячі це не бюджетний. Є бюджетний і продають за 1,5 тисячі, може ще й дешевше. Це більш таки вище. Ну, побачимо насчет того, наскільки цей інструмент довговічний. Так, батарея. Давайте подивимося. Ну, батарея заряджається за допомогою ось такого зарядного пристрою. До речі, знов таки, зразу ж скажу недолік. Не вспів покористуватися цим зарядним, як вже ось тут лопнула ізоляція і вже видно було два провода. Ну, правда, не оголені вони іще поки що, але це дуже поганий проводок оцей роз'єм отакий. Проводок можна було зробити трошки довше. І це ж треба, зарядний пристрій, він же ж не розбирається, треба розломувати, бо тут заклеєн, щоб якось оце полагодити. Я поки що замотав чорною стрічкою, але, ну, це ненадовго, вона злізе. Ну, хотілося б вже зробити нормально. Може, заміню цей проводок на більш довший. Так, індикація. Тут на зарядному пристрої горить червоним світодіод, а коли акумулятор заряджений, він горить зеленим. Я думаю, я вам покажу. Переноску подложу і покажу. Так, на самому акумуляторі є тут індикація заряду. Він повністю повинен заряджений бути. Бачите, світяться три зелених і один червоний. Це повністю заряджений.
Ну, а коли ємність зменшується, то замість трьох зелених два зелених, потім один, і це сигналізує, що потрібно заряджати. Так, давайте я вам тепер покажу пилку. Пилка ось така. Ну, видно, наверно, видно. Ось така пилка. Що тут? Ну, до речі, тримати її досить таки зручно. В руці вона лежить зручно, непогано, мені подобається. На противагу важкому акумулятору. Тут оця пилка, вона робить противагу, тому так, не в одну сторону, не в другу сторону не перевалюється. Зручно. Тепер, значить, тут є бачок для мастила із такою ось пімпочкою. Для того, щоб змазувати ланцюг, потрібно залити. От я щас, давайте я покачаю, щоб мастило вниз бігло, щоб не вибігло. О. Отак розбирається. Це я затягнув ця кришечка. Сюди заливаємо мастило і закручуємо. І потім в процесі роботи треба от декілька разів нажати, щоб мастило попало на ланцюг. І тут ще є віконечко таке матове, по якому можна дивитись, але нічого не видно. Можна дивитись, скільки тут мастила. Воно там досить таки, ну, помітно, ну, коли в процесі роботи, ну, я не знаю, чи вам буде видно. Помітно ось, я так перехиляю, то він біленький бачок, тоді видно, що мастило. Ну, можна розкрутити і через верх подивитись, нічого страшного. Так, що іще? Натяжка. От це дуже гарний плюс, я покористувався, мені сподобалось. Натяжка ланцюга, нема тут ніякого гвинта, там треба подлазити. Мені зовсім не нравиться, не подобається у мене електропилка із таким велика, від мережі 220 вольт підключається, то отака натяжка, от тут треба крутити відверткою чи ключком шестигранником. Незручно, незручно, вона забивається тирсою, туди не можна. А тут натяжка примітивна, ну, як на мене, проста і дуже-дуже така практична. Дивіться. Оце гайка. Оце гайка, бачите? А на цій кришці, бачите, тирса пиляв і так і залишилась. На цій кришці стоїть ось такий ексцентрик.
І ми, давайте я вже тирсу викину. Пиляв, тирса залишилася. Ви берете, оце накручуєте, тільки його просто відпускаєте так трохи, оцю гайку. І берете, ось дивіться, зараз ланцюг не натягнутий. Оп. І підтягнули, дивіться, все. І тоді оцією гайкою затягуєте. Все. Зручно. Не треба отут нічого крутити, це дуже зручно, мені так сподобалося. Не знав, що існує така система, але коли скористувався цією, так це ж класно, це мені сподобалось. Так, ззовні ось така є кришечка для безпеки, я так зрозумів, але ну, якщо ланцюг був би коротше, то вона майже повністю його прикривала. А оскільки ланцюг 200 мм, то частина ланцюга виглядує. Ну, я не думаю, що це така недолік такий важливий. Так, для запуска тут є запобіжник. Запобіжник, коли нажимаєте так, то нічого не відбувається. Треба нажати ось цю кнопку, ну, як зазвичай на електроінструменті. Нажимаєте цю і нажимаєте цю. І все працює. Ну, будьте обережні, тому що коли ти працюєш пилкою, тримаєш її двома руками, то не можна під шину підставити руку. Але коли працюєш одною рукою, а другою подаєш якісь там гілляки, то ну, є небезпека підсунуть пальця чи руку під цю пилку. Тому будьте обережні, це є на всяк випадок. Не завадить бути обережним. Так, недолік один, що я помітив, я вам розказав про зарядку, що провід короткуватий, на мій погляд, і то, що тут лопнула ізоляція. Це один був такий недостаток. І ще недолік. І ще який недолік, це постійно. Качаю масло, мастило, щоб змазати ланцюг, а воно щось наче не змазується. Значить, розбираю. Оце віконечко, це для того, щоб через це віконечко і оцей отвір повинно мастило йти на ланцюг і його змазувати. Але Тут, от як можете побачити з цієї сторони, о, дивіться, отут отакий отвір був. Тут був теж такий маленький отвір. Я подивився, що рекомендують на Ютубі різні користувачі таких пилок, то один розказав просто його розсверлити. Я розсверлив, але я не помітив, що набагато стало краще. Все одно ланцюг за собою бере тирсу, тирсу сюди заганяє ось сюди. І цією тирсою, як може ви побачите чи не побачите, цією тирсою забивається цей отвір. І тоді мастило йде, от бачите, на ланцюг воно йде мастило, але сюди, на шину йде, а на ланцюг воно не йде мастило. То що от ця тирса, вона забита, вона зупиняється мастило. Зараз я візьму щось гостреньке і покажу вам отвори. Так, ось прочистив я цей отвір. Дивіться, оцей отвір зробив я десь на 4, мабуть. До речі, шина прикалена, так просто її просверлити не вдалося. А був отакий отвір. Ну, суттєво це не вплинуло. Забивається тирсою і цей отвір, і цей отвір. Ну, це так. Так, ну, добре, що в комплектації ще одна шина. Ой, ще один ланцюг. Ну, шина тільки одна. Ну, в принципі, якщо комусь захочеться з більшої шини перейти на меншу, то можна купити шину, можна купити ланцюг під цю шину і поставити, і користуватися коротшим. І так само навпаки, якщо комусь хтось купить модель, а там буде коротенька шина, а її буде недостатньо, то можна буде замінити. Тільки треба докупити. Так, пиляв цією пилкою, мені сподобалось. Ланцюг гострий, пиляє хорошо, в сторону не уводить, поки не притупив, не попав на якогось цвяха, ні на що. Тому гарно. Гарно, но одне я помітив, що ну, це суттєво. Для садоводів, якщо треба якусь гілячку обрізати тоненькою, то її трошки оцим ланцюгом вириває, ну, кору зриває, тому негарно. Не рекомендую на деревах, які ви будете вирощувати в дальнішому, подальшому. Не рекомендую опилювати, тому що зріз буде нерівний і може і кору оборвати трохи, то Мабуть, для дерева то буде шкідливо. Але якщо товсту голяку, то можна обрізати, потім фарбою масляною чи чим садоводи обробляють, замазати. Ну, там кора така груба, то ну, зріз, звісно, не ідеальний. Є такі нерівності. Я далі відео покажу, як я пиляв там, для прикладу, товсті і тонкі гілки, далі ви побачите. То зріз такий трошки корявенький, але я думаю, то невеликий недолік. Ну, що ви хочете ж. Це ж не, може, сабельна була б і краще. Так, сподобалась мені пилка. Ото тільки не, ну, недолік один, що забивається оцей отвір. Не знаю, у всіх так, мабуть, забивається. Час від часу треба чистити. Або якщо не хочете чистити, можете зробити масльонку і час від часу не цим змазувати. До речі, хотів показати, а просто ззовні масльонкою. Ну, ось я можу показати, як качає масло. Ось бачите? Ну, так. І масло, якщо отвір не забитий, мастило попадає на ланцюг і змазує. Так, а ще є в різних моделях, не цього виробника, а інших, що просто тут, бачите, стоїть отака шестеренка, по якій ланцюг ковзається. А є примітивно зроблено, що тут зовсім нічого нема, просто там втулочка якась стоїть, і по тій втулочці пливе ланцюг. Тому я вважаю, що тут набагато краще, набагато якісніше. Так, ну давайте проміряємо, яка напруга на цих акумуляторах. Дивимося. Так, 25. Виробник не обдурив. 25. А на цьому 19,4. Ну, майже 20. Ну, він, мабуть, трошки розряджений, тому нічого страшного. Все правда. Виробник не обдурив. Так і є. Це добре. А, і ще що хотів вам сказати. Недолік, але ж ну, це ціна була б інша. Був би дорожче була б ця пилка, якби був кейс. Кейс, звісно, а якби ще в кейсі, в чемоданчику такому пилку не треба було кожен раз розбирати, щоб так положив, дістав, попиляв, знов положив, то зовсім було б набагато краще, це було б супер. Але я розумію, що якби був кейс, то й ціна була б інша. Тому отака коробка — це упаковка. Ну, я, звісно, цю коробку її кожен раз не складую, це просто сюди приніс показати. Але, ну, знайшов я там от старого електроінструмента чемоданчик, такий кейс, куди Не розкладена ця пилка, вона поміщається гарно, тому нічого, ніяких проблем. Головне, що дешевше. Збирав я ось один акумулятор. До речі, розбирається він просто. Тут 4 гвинта викручуються і все. Ну, давайте заглянемо, що всередині. Так, ну і повністю я розділяти його не буду. Тут дивіться. А, можна. Тут ось така плата індикації. Ось так вона витягується. Так, дивіться, тут 5 акумуляторів 18650. Ну, ось на одного можна подивитися, 18650 і 2000 P, 3,7 вольта. 2000 P, я не знаю, напишіть в коментарях, може я помиляюсь. Можливо, 2000 P це є потужність, тобто ємність оцього акумулятора, тобто 2000 ампер годин, можливо, це таке. Тому виробник не обдурив. Якщо додати 5 штук по 3,7, то по вольтажу співпадає все. І кожний акумулятор по 2000 ампер годин, то все правильно. Ось тут якийсь дротик, це, мабуть, якась термопара, може як перегріваються, можливо, воно відключає. Може це від загоряння, можливо, акумулятора. Так що дивіться, зараз ми його ще зважимо, цей акумулятор, щоб ви мали уявлення, наскільки він важкий чи легкий, кому як. Приніс я ось такі ваги, і тепер давайте зважимо. Так. 372 грами. Запам'ятали? Другий. 372 грами. Ну, я не думаю, що це легенький. Він такий, відчуваєте. Давайте порівняємо. Ось у мене є отакий шуруповерт Bosch. І тут схожий акумулятор. І шуруповерт такий досить таки непоганий. Тримає добре. Давайте зважимо цей. Так, цей ще й легший. Цей 342 грами. А цей 371. Тобто на 30 грам цей ще й важче. Не знаю, ну, може за рахунок пластмаси, а може за рахунок акумулятору. То Так це нормально. До речі, акумулятора хватає надовго. Поки що він новий, ємність його не впала, і акумулятора вистачає надовго. То впиляєте і досить таки. Є тут у цій пилці, ще я забув, що вам сказати, є захист. Якщо ланцюг десь приклинює, то вона зупиняється, потім витягуєте і пиляєте далі. Є ще захист в самому акумуляторі. Бувало так мене пару раз, що приклинило ланцюг, я ланцюг витягнув, нажимаю, а вона не працює. Нажимаю на індикацію, теж не світиться. То я беру, знімаю з цієї пилки. Так ставиться акумулятор, нажимаєте, так знімаєте. Так я тоді беру з пилки, знімаю акумулятор, від'єдную і потім знов ставлю. Все, защита відключилась і далі можете пиляти. То, ну, щоб я так зрозумів, виробник, він зробив так, щоб ми не угробили швиденько оцей акумулятор.
Як працює зарядний пристрій?
Я ось подовжувач сюди приніс. Включаємо, загорається зелений світлодіод. Бачите? Вам видно? Видно. Тепер підключаємо зарядний акумулятор до зарядного пристрою. О. Світлодіод загорається червоним. Коли ємність акумулятора відновлена, акумулятор зарядився, то колір знов міняється на зелений, і ви знаєте, що цей акумулятор вже заряджений. До речі, він автоматично, мабуть, і відключається. Тобто він вже більше заряду не дає. Ну, але ж, надовго залишати без нагляду не варто, тому що, це небезпечно. Так, начебто все розказав, що хотів. Дивіться, якщо щось не розказав, запитуйте в коментарях, я вам все розкажу. Ну, дякую за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Можете підтримати вподобайкою, можете підписатися на мій канал. Там будуть ще якісь відео, комусь в мене вже є там багато відео. Тому дивіться, може кожен для себе щось знайде корисне. Ну, оце таке. Ну, а будуть питання, запитуйте в коментарях, я відповім по можливості. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.